Усіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді Daewoo Lanos дві тисячі сьомого року випуску. Це авто без Д Т П в ідеальному стані, все замінено, масла, фільтра, все до дрібниць також обслуговано. По кузову немає ніяких нюансів, все скло рідне, окрім лобового. Дуже гарна оптика. Бачите, по кузову немає ніяких нюансів. Також є другий комплект резини. Є фаркоп. Позаду у нас сидіння у ідеальному стані, немає ніяких нюансів, коврички чистенькі. Є у нас передні електросклопідйомники, все працює без зауважень, сидіння також у гарному стані. І давайте заведемо. І ви почуєте, наскільки ідеально він працює. Так, немає ніяких жодних посторонніх звуків, все працює. Музичка, музичка, кондиціонер. Ось тут у нас електросклопідйомники. Попереду сидіння також у дуже гарному стані. І це авто ви можете придбати за готівку. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня.